Ой, яка несмачна зелень. І так, малюнок готовий. Приготуйте для мене самий смачний коктейль. О, ну це я можу. Буде зроблено. Звісно, онученька, я приготую тобі не просто смачний, але й дуже корисний коктейль. Спочатку мені знадобиться шпинат, а водичці гріх пропадати. Далі в хід піде блендер. Ені, допоможеш? От дякую. Шпинат потрібно завантажити у блендер, тільки ось щось він не вміщається. Бабуль, все просто. Велике дякую, Джил. Шпинат завантажений. Ені, допомагай. Так, його треба перемолоти. Натисни на кнопочку. Треба зробити так, щоб від шпинату не залишилось і шматочка. Готово, бабуся. Ох, скільки експресії, шеф. Ну що, перша частина готова. Звісно, це ще не все. Щоб зробити коктейль смачним, знадобиться йогурт. Де ж він? О, знайшла. Джил, цукерки тобі. О, дякую. Як я їх відкрию? Ой. Як неохайно. Я, мабуть, продовжу. Додам йогурт в склянку, а потім мені знадобиться кавун. Але не цілий, а лише один шматочок. Джил, решта для тебе. Ой-ой-ой. Частку кавуна потрібно розрізати на частини. Ой, мамочки мої, не впізнала. Я задоволена, що кавун тобі сподобався. Сподіваюся, що Вікі також буде задоволена. Шматочки кавуна також подрібнюємо в блендері. Подивіться, шеф, я вже сама справляюсь з цим гаджетом. Заливаю кавуновий сік в склянку і додаю парочку прикрас. Ой, ну яка краса! А мені всі ці фрукти не потрібні. З них виходять дуже прості коктейлі. Я вигадаю щось цікавіше. Ой, прошу вибачення. Я вас не цілилась. Ну що ж, основою мого коктейлю будуть газовані напої. Їх вже точно всі полюбляють. Ці напої треба розлити по різним склянкам, щоб вони охололи та загустіли. Дивіться, як прикольно це виглядає. Ну а тепер всі напої заливаємо у велику склянку та прикрашаємо все це мармеладними вишенками. Додам парасольку та трубочку і можна подавати. Ой, яка ти розумничка. Увага, увага! Дивіться та навчайтесь, як треба робити справжні коктейлі. Беремо полуницю, висипаємо в блендер і заливаємо вершками. Поки блендер виконує свою роботу, дістаємо основу під фонтан. Так, саме туди виливаємо отриману суміш. Вийде і смачно, і ефектно.
Ну що ж, Вікі, час обирати переможця. Вау, як все гарно! Почну із цього коктейлю від Джил. Мармеладка смачна. Та і сам коктейль дуже смачний. Далі я спробую коктейль від бабусі. Тут є кавунчик, а кавуни я просто обожнюю. А як на смак сам коктейль? Ой, фу, бабуся, пробач, але це гидота. Ось це так, справжній фонтан. Нереально смачно. Шеф перемагає. Ура, ура! Професіонали перемагають. У другому раунді приготуйте для мене вафлі. Хочеться поласувати. Ей, бабуся, час готувати. Ой, вафлі? Та легко. Насипаємо борошно в миску, розбиваємо пару яєчок і додаємо молоко. Ну і, звичайно, не можна забувати про цукор. Тепер все гарненько перемішуємо, щоб суміш стала однорідною. Залишилось тільки залити тісто, яке отримали у вафельницю, і трохи зачекати. Як же довго, нудно, складно мішати вінчиком. От міксер – це зовсім інша справа. Мабуть, додам нутелли, щоб було ще смачніше. Краса! Суміш готова. Тепер мені також треба залити її у вафельницю. Тільки моя вафельниця набагато більше, і вафлі я отримаю гарні. Це ще чому? Яка різниця, якого вони розміру? Головне – це їхній смак. Мої вафлі вже готові. Викладаю їх на тарілку, додаю масло та поливаю смачним кленовим сиропом. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядає. Ні, а ти чого сидиш? Я налаштовувалась на створення чергового кулінарного шедевра. В блендер відправляю селеру та розбиваю яйця. Далі мені знадобиться борошно. З ним головне не переборщити. Додаємо і вмикаємо блендер, щоб все гарненько перемішалося до однорідної маси. Тепер можна приступати до приготування вафель. Заливаємо суміш у вафельницю і чекаємо. Чекати довго не доведеться. Та-дам! Вже все готово. Розрізаю вафлю на шматочки і зверху прикрашаю свіжайшою малиною і полуницею. Це буде не лише смачно, але й неймовірно гарно.
Подивіться, перед вами справжній витвір мистецтва. Як же гарно! О, здається, в мене також все готово. Я хочу зробити вафлю в стилі стрітфуд. Для цього мені треба перекласти вафлю в ріжок та додати морозиво. Бабуся, потримай, я відкрию банку. І так, мені знадобляться декілька кульок морозива. Ой, навіть спробувати не встигла. Кладемо морозиво, а зверху все рясно прикрашаємо взбитими вершками. Потім я, мабуть, додам кольорового посипання. І пара льодяників також зайвими не будуть. Ну і завершить мою композицію полуничний сироп. Вікі, час спробувати. Як цікаво! Джил, спочатку дізнаємо, що для мене приготувала ти. Ідея з льодяниками мені подобається. Спробую начинку. Ой, смакота. А тепер саме головне – вафелька. Приголомшливо і дуже незвично. О, впізнаю бабусині вафлі. О, так, я їх дуже люблю. Ого, шеф, як завжди, дивує. Я таке вперше бачу. Цікаво, як на смак. А ну-ка, рибка, пливи до мене в ротик. Дуже смачна рибка. А тепер спробую вафлі. О, ні, воно що, селерою? Гидота. І так перемагає Джил. Ура! Я перемогла! Дякую, сестричка. А тепер я хочу бургер. Чи зможете мене здивувати? Легко. Буде зроблено. Бургер? Ну, звичайно, бабуся щось вигадає. Для початку треба підсмажити котлетку, бо це невід'ємна частина кожного бургера. Далі розріжу булочку на дві частини та буду додавати начинку. Соус, огірки, сир. Взагалі все саме смачне. Джил, не чіпай, це не для тебе. А я, звісно, зроблю котлету самостійно. Для цього потрібно прокрутити фарш у м'ясорубці і лише після цього відправляти його на сковорідку. Вуаля, сама смачна котлета готова. Тепер саме час дістати перлину моєї кулінарної колекції. Це золота булочка. І так, без окулярів дивитись на неї складно. Зійти з розуму, як очі сліпить. Тепер я додаю начинку. А як же сир? Ні, цей сир занадто дешевий. Краще я візьму дорогий сир із пліснявою, розплавлю його, а потім полью на мій дорогоцінний бургер. Отак, ось що таке справжня розкіш.
Так, добре. Тепер я. Для початку на сковороду потрібно вилити олію. Ой, з цією штукою щось незручно. І навіщо економити? Чим більше, тим краще. І навіщо ти так багато налила? Зачекай, олія буде бризкатися. Так? А, я знаю. Нічого страшного. Я просто одягну захисний костюм. А замість протигазу у мене буде кришка. Так мені точно нічого не загрожує. Джил, ну куди ж ти? Ти взагалі-то тут не одна. Через тебе ми всі в олії. Бабуся, взагалі-то я готувала. Мабуть, доведеться готувати солодкий бургер. Упевнена, що це буде навіть крутіше, ніж звичайний. Для початку в миску я залью рідкий маршмеллоу і додам туди трохи барвників. Зараз така краса вийде. Око не відірвати. А в цю суміш я занурюю булочку. Ну а потім додам всередину самих різних солодощів. І чим їх буде більше, тим мій бургер вийде смачнішим. От і все. Вікі, ти готова спробувати? Тоді смачного. Ну що ж, почнемо з цього дорогого бургера від шефа Енні. Цікаво, який він на смак. Золота булка мені не потрібна. А от помідори я спробую. Які стиглі та соковиті. А тепер спробую і сам бургер. Ой, а що за жахливий запах? Огидно. Ось цей бургер пахне набагато приємніше. Скільки ж там солодощів? Дуже круто. О, а ось цей бургер прямо як з мого малюнка. Отак, нереально смачно. Бабуся перемагає. Я? Ой, велике дякую. Я така рада. Це що, наша перша страва? Здорово. Ого, торт, який величезний. От би відкусити шматочок і ледве стримуюсь. Давайте скоріше спробуємо. Не спіши, Джулі, ми ще не подивилися свої картки. Ось, візьміть. Алекс правий, почнемо з них. Клас, я можу лизнути торт. А я відкусити шматочок. Виходить, що мені не можна нічого робити. Ось прокляття. Але я не збираюся з цим миритися. Дайте мені спробувати хоча б крем. Це проти правил, Джулі. Так не можна. Смакота. Більше не смій так робити, інакше мені нічого не буде лизати.
Супер! І правда дуже смачно. Я хочу ще. Ого, як багато крему. Його можна злизувати до безкінечності. Досить, Алексе, моя черга. Міла права, на сьогодні з тебе достатньо. Я вимазав ніс у крем. Та це не краще. Мені буде ще перекусити. Не знаю, як на рахунок тебе, а мені точно є чим поласувати. Боже, як же смачно! Тепер вам мене точно не зупинити. Я не можу спокійно дивитися на це. Потрібно втрутитись, поки вона не з'їла весь торт. Дай нам, будь ласка. Звичайно, ні. Ділитися я не буду. Ах, так. Тоді отримай, Міла. Відпусти мене, Алексе. У тебе все обличчя у кремі. Нічого смішного. Зараз вам теж дістанеться порція солоденького. Адже ви цього хотіли? Ти потрапила прямо Джулі в око. От сміхота. Що ти собі дозволяєш, Міло? Ви самі напросилися. Давайте продовжимо. Ми маємо нову страву. На цей раз відкривати його повинна я. Не вірю своїм очам. Це ж кактус. Він виглядає приголомшливо. Боюсь, що він надто колючий. Отак, як боляче. Не треба було чіпати кактус руками. Добре, що у мене є пластир. Давай заклеїмо твій палець. Давай. Велике спасибі. І що б я без тебе робила, Алекс? Ну ось, так набагато краще. Тримайте картки, дівчата. Клас, мені не доведеться чіпати кактус. Тільки не це. Я можу його лизнути. А я вкусити. Я із задоволенням за цим поспостерігаю. Починай, Міло. Ну ні, краще ти. Я готова тобі поступитися. А я тобі. Вперед. Досить, моя голова зараз розколиться на дві половини. Зіграйте чесно, вирішіть, хто почне. Це непогана ідея. Давай спробуємо. Клас, я перемогла. Починаєш ти. Алексе, навіщо ти взагалі це запропонував? Ми б і без тебе розібралися. Як боляче. Я весь язик подряпала. Подивіться. Який жах. Я просто розіграла вас, а ви повірили. Не смішно, Джулі. Лизни ще раз. Тільки не це. Секундочку, маю одну ідею. Потрібно поголити кактус. Після цього він стане безпечним. Здається, цей режим надто слабкий. Спробуй включити турборежим. Клас! Це мені підходить. Погнали! Друзі, дивіться, виходить. Мені навіть подобається. Я могла працювати перукарем кактусів. Досить, усі голки летять у нас. Готово. Що ви там казали?
Упс, незручно вийшло. Це точно. Давай лижи вже свій кактус нарешті. Гаразд, тільки не нервуйте. Тепер виконати завдання зовсім не складно. Готово. Як би я не зволікала момент, прийшла моя черга. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути, як страшний сон. О, дуже гидко. Мені зовсім не подобається. Як же смішно за цим спостерігати. Міла, що ти робиш? Вибач, Алексе, я не змогла стриматись. Нехай це тобі буде уроком. А ось і наша нова страва. Його відкрию я. Це величезний чупа-чупс, клас! Нічого собі, який він великий. Сподіваюся, що мені вдасться його бодай лизнути. Давайте добре перемішаємо картки, щоб все було по-чесному. Супер, я зможу з'їсти льодяник. Ну ось, а я його навіть не спробую. Ура, я зможу лизнути чупа-чупс. Так нечесно. Досить злитися, Міло. Це не допоможе, все вже вирішено. Вибач, Алексе, але почну я. Так і бути, я тобі поступаюся. Ой, навіщо ти кинула в мене обгортку? Пробач, не помітила. Джулі, не можу відкусити карамель. Ей, що ти робиш? Здається, вона збожеволіла. У тебе все одно не вийде зробити цей чупа-чупс. Ми ще побачимо. Я візьму кувалду. Одумайся, Джулія, прошу тебе. Не може бути, кувалда розбилася вщент. Твій план повністю провалився. Краще віддай мені чупа-чупс. Я знаю, як з ним поводитись. Лизнути і я б змогла. Ну все, схоже, це надовго. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Можливо, зробити манікюр? Готово. А що далі? Спробую подрімати. Ні, не виходить. Алексе, скільки можна? Давай прискоримо процес. Міла, зараз же поверни мій льодяник. Будь ласка, я й не думала його забирати, просто хотіла трошки тобі допомогти. Який крутий пристрій. Так я з'їм карамель набагато швидше. Клас! Вона зменшується. Ну ось, залишилося зовсім трошки. Так і я зможу розкусити. Віддай мені чупа-чупс. Який він маленький. Скажи дякую, хоч би це залишилося. Дякую, Алексе. А це що таке? Тут є щось, окрім карамелі. Зрозуміла, це жуйка, клас. Ну ось, вона могла дістатися мені. Джулі, не варто надувати такі величезні бульбашки. О, ні, бульбашка лопнула. Алекс, схоже, ти мав рацію. Джулі заплуталася у жуйці.
Вам не здається, що пахне чимось тухлим? На мою думку, сморід виходить з-під кришки. О, Джулі, ти маєш рацію. Боюсь уявити, що там. Фу, яка смердюча риба. Але комусь все одно доведеться скуштувати цю рибу, так що краще нам швидше розпочати. О, ні, я мушу її лизнути. А мені доведеться вкусити. Нічого, я найщасливіша. Ура! Ой, моя голова. По-моєму, немає жодного приводу для веселощів, Міло. Якщо ти так нервуєш, Алексе, давай я почну. Фу, до цієї рибки краще не наближатися. Ти що, передумала її лизати? Так не піде. Гаразд, гаразд, доведеться грати за правилами. Ні, я таки передумала. Краще я не лизатиму рибу. Це ще чому? Бо мені страшно. Але ж я не боягуз. Спробуй ще раз. Алексе, відпусти мене. Я лише допомагаю тобі виконати завдання. Я не просила мені допомагати. Ну все, тепер твоя черга. І тобі точно не викрутитись. Навіщо ти це зробила, Джулі? Огидно. Тепер ми квити, Алекс.